Енергетично сильний день. Екзамен майбутнього України. Об'єднайтеся у візуалізації. Дивляться усі вищі сили. Виставляють енергетичні щити. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у ваших вподобайках, коментарях і донатах. Отаман Сірко вийшов сьогодні зі мною на взаємодію, щоб нагадати нам про важливість цьогорічного травня в опрацюванні карми України. Які вам ще інструменти давати для роботи? Як вам ще говорити? Як доносити інформацію, щоб ви зрозуміли? Немає нічого доконаного. Ви вибираєте варіант із безлічі варіантів побудови вашої реальності. Ви вибираєте колективною думкою, колективним несвідомим або свідомим. Ви керуєте енергіями реальності. Місяць травень важливий, дуже важливий місяць для України. Не буде такого більше. Зараз на вас дивляться усі вищі сили. Усі пращури роду вболівають за вас, за вашу здатність пройти цей екзамен травня, відпрацювання карми України. І вийти, вийти з цього, скинути її з себе як зношений одяг. Користуйтеся цим, користуйтеся цією можливістю. Не живіть бездумно. Виходьте з енергії бездумного, неусвідомленого життя. Зараз. Цього місяця є один дуже енергетично сильний день. Об'єднуйтеся енергіями у цьому дні. 10 травня. Єднайтеся енергіями з Творцем. Закладайте у цей день нову реальність. Закладайте будівництво нової реальності. Жодної деструктивної думки у цей день. Жодної низької вібрації. Об'єднуйтеся у більшості у високих вібраціях в цей день.
Об'єднайтеся у більшості у візуалізації України, яка вже перемогла, квітучої України, яка вже запхала ворога за пояс, яка розправилася вже з ворогами, яка вже відбудовується, відбудувалася. Які думки будете народжувати 10 травня у своїй голові, таку реальність закладете на довгий час. І не лише для себе, а й для своєї країни. Подумайте над тим, що із багатьох варіантів розвитку подій ви зобов'язані обрати найкращий. Варіант очищення України від енергії сил антилюбові усюди, у всіх закапелках країни, у всіх кабінетах керівників, можновладців. Візуалізуйте. Візуалізуйте велику енергетичну мітлу. Хай це буде мітла полум'я, яка випалює, вимітає з України усе зло. Об'єднайтеся усі в цій візуалізації. Активуйте цю візуалізацію, наповніть її енергіями, щоб вона трансформувалася у життя. Це не означає, що ви маєте наповнити країну пожежами, реальними пожежами. Ви маєте енергетично випалити це зло, а як воно проявиться на фізичному рівні, це вирішують вищі сили. Ваше завдання – запустити програму. Завдання вищих сил – допомогти їй проявитися у реальності. Припиняйте слухати різних прогнозерів, які віщують продовження війни на довгий час. Припиняйте слухати прогнозерів, будуйте реальність таку, яку ви бажаєте, із швидкою перемогою. Будуйте її у своїй уяві і підживлюйте її високовібраційними енергіями. Підживлюйте, підживлюйте, підживлюйте. Ви маєте для роботи інструменти взаємодії з енергіями стихій. Користуйтеся ними. Чому ми повинні завжди стояти біля вас, як вчителі з указками, і вказувати вам, що ви маєте робити? Ми маємо вас підтримувати, допомагати вам, але не бути вашими наглядачами у вашій незадовільній поведінці. Дорогі українці, скільки з вас взаємодіє з пращурами роду у боротьбі з ворогом? Скільки інструментів ми вам ще маємо дати, щоб ви зрозуміли, що ніхто за вас цього не зробить?
Що тільки ви маєте об'єднатися у боротьбі з ворогом. Ніхто за вас його не здолає. Взаємодійте з усіма енергіями, з усіма енергіями, кому з якими легше вдається, але взаємодійте щодоби, по кілька разів на добу. Там, де є взаємодія, там божественні енергії вибудовують енергетичні куполи захистів. Там архангели виставляють енергетичні щити. Там стихії підіймаються вам на допомогу. На вас зараз дивляться усі, усі пращури роду. Ви здаєте дуже відповідальний екзамен. Ви його перездаєте. Це ваш шанс на успішну перездачу. Перездайте його якнайкраще. Працюйте щодня, працюйте активно, користуйтеся активно кожною годиною, кожною добою цього місяця для успішної перездачі цього екзамену. Користуйтеся і пам'ятайте про енергетично потужний день. Енергії, якого ви повинні використати максимально. Вищі сили дивляться за вами, як ви взаємодієте з ними, як ви приймаєте чи не приймаєте їхні енергії. Це все записується ними, це все фіксується. І якщо ви пройдете цей екзамен успішно, наступного року Космічна Рада Світла прийме своє рішення на користь України. У вас є лише цей місяць цього року. Екзамен, який ви зобов'язані здати. Екзамен, який ви не повинні провалити. Екзамен майбутнього України. Зараз у цьому місяці ви здаєте екзамен майбутнього України. Жодних передбачень. Оминайте усі канали, які прогнозують Україні довготривалу війну. Згадуйте себе, згадуйте свою силу, згадайте себе як діти Творця, згадуйте себе як нащадки козаків, згадуйте силу, з якою українці боролися із ворогами. Козаки завжди жили із вищими силами. А з ким живете ви? Задайте собі це запитання, з ким живете, кому служите? У вас немає два життя у моменті тут і зараз. У вас немає два подихи у моменті тут і зараз. Місяць травень. Екзамен. Екзамен, який вирішує долю України на майбутнє століття.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.